Внаслідок цього злочину є один потерпілий, це загиблий. Оскільки він є діючим військовослужбовцем, то ймовірно, що прокуратура визначатиме підслідність розслідування цього кримінального провадження, яке зараз зареєстроване за статтею 258 теракт слідчим відділом Головного управління Національної поліції у місті Києві. Але оскільки у нас потерпілий військовослужбовець Збройних сил, то, скоріш за все, підслідність буде змінена цього провадження, тому більше я б нічого не став би говорити до того часу, поки слідство, вже те, яке розслідуватиме це провадження, не уповноважить повідомити цю і інформацію. У нас ще є одна особа, чоловік похилого віку, який є потерпілим, його забрала швидка, але його життю нічого не загрожує. Він або був поруч і отримав якесь легке ушкодження, або просто отримав якусь невеличку таку психологічну травму, але в будь-якому разі його життю нічого не загрожує. Загиблий потерпілий у нас один. По тій картині злочину, який є на даний час, очевидно, що спрацював вибуховий пристрій. Який пристрій, якої потужності, саморобний чи стаціонарний, буде встановлено саме після того, як будуть проведені зараз первинні слідчі дії на місці злочину поліцією.